Доброго дня, друзі! Сьогодні я вам хочу розповісти і показати, як з однієї ось такої бегонії можна зробити 20 нових бегоній. Ось подивіться, яка в мене бегонія є. Зараз вона квітне. Це бегонію можна використовувати як кімнатну рослину, а також як рослину для вулиці. У нас вона слугує і кімнатною, і рослиною для вулиці, і тому на зиму забирається до кімнати. На зиму залишилися ось такі довгі цвітоноси, ось такі шість отаких ось довгих цвітоносів було. Як я розмножувала? Десь на початку березня я з цих всіх цвітоносів відрізала верхівку, посадила, і зараз вони вже, ці верхівки, починають цвісти. Але в березні місяці ще не досить швидко ці рослинки без досвічування впускають коріння. Десь приблизно місяць пройшов, перш ніж на черенках з'явилося коріння. Зараз у нас кінець травня, початок юня, і у нас дуже швидко з'являється коріння. На третьому тижні у всіх рослинок вже є коріннячко. Що в мене вийшло потім? На всіх цих цвітоносах з'явилися дітки. Зараз я його зріжу, і ви побачите. Зараз я вже зрізала минулорічний пагінець, і, як ви можете побачити, на ньому ось дві таких дітки. Вони ще не дуже великі, але вже можуть пустити коріннячка. Я зрізаю такі череночки, знімаю ось так от, одламуючи, бачите?
Легко вони відділяються, приблизно десь 5-7 см величиною, якщо у череночка є три вже справжніх листочка, ну, розвинутих листочка. І ще лізе невеличкий. Ось так знімаються череночки, дуже легко і просто, ну, буквально ось так. Раз і все. Ось таке у нас виходить. Підсушую півгодинки, просто отак от на повітрі. Цей минулорічний пагінець нам уже не потрібен, на ньому лише там болячки всякі залишилися. Ось я підготувала стаканчик, трошки зволожений ґрунт. Не треба брати дуже великий посуд, він нам не знадобиться зараз. Без коріння ми будемо лити і лити, і може виникнути загнивання череночка, і ми не отримаємо коріння. Потім паличкою я ось паличкою зроблю ось таке поглиблення, заглиблення зроблю. Вставляємо череночок. Ось вставляємо череночок ось сюди. Навіть поглибше, щоб у нас тільки точка росту була на поверхні. Ось так трошки обжимаємо. І сьогодні можна не поливати, а завтра полити. Ставимо на світле місце і через 2, ну, максимум 3 тижні у нас з'являться корінці. Ось подивіться, трошки раніше я займалася черенкуванням. Бачите, у мене вже ось такі рослинки прийнялися. Бачите? Угу. Ось такі рослинки, вже листячко гарне, не в'яле, зовсім не в'яле. І ось навіть ця рослинка хоче цвісти. Я цьогоріч отримала близько 20 нових рослинок. Висадила на вулицю, і вони вже збираються цвісти. До побачення, до нових зустрічей!